Привіт! Тема нашого заняття – рухи, яких не видно. Дивовижні можливості нашого організму. Наш організм має дивовижні можливості. Пропоную тобі дізнатися про них. Почнемо з дихання. Пропоную тобі провести дослід, який демонструє рух дихання. Візьми маленьке люстерко та подихай на нього. Що відбулося з люстерком? Люстерко запітніло, тому що тепле дихання рухалося у його сторону. Такого ж висновку допоможе дійти дихальні вправи з паперовими вітрячками, з повітряними кульками, з кулькою та надування повітряної кульки. Думки. Думки з'являються в нашій голові. Вони найшвидші в нашому організмі. Пересвідчитися в цьому можна за допомогою гри «Уяви». Я буду називати слово, а ти уявлять його. Як тільки побачив предмет в своїй голові, плесні в долоні. Машина, м'яч, собака, книга, яблуко. Сподіваюсь, що ти все зміг уявити. Подумай і скажи, а думками можна поділитися? Думками можна поділитися. Для цього ми говоримо вслух. Важливо думати над тим, що ти говориш, тому що деякі слова можуть ображати. Думка кожного важлива, бо вона є особливою і неповторною. Може бути схожою на думки інших, а може і не бути. Багато думок у людей збігаються, вони схожі. Люди, у яких думки про речі, що оточують нас, є схожими, називають однодумцями. Ще одним особливим механізмом нашого організму є пам'ять. Вона допомагає зберігати наші знання, приємні спогади, щасливі моменти та багато іншого важливого для людини. Перевірити твою пам'ять ми можемо за допомогою моїх запитань. Будь уважний. Що ти їв сьогодні на сніданок? А вчора? Чи був у неділю дощ? Що тобі подарували на день народження?
Пропоную пограти в гру, якої іграшки не стало. Уважно подивись на картинки і запам'ятай іграшки. Якої іграшки не стало? М'ячика. Уважно подивись на інші іграшки. Якої іграшки не стало? Ляльки. Якої іграшки не стало? Зайчика. Сподіваюсь, що ти відгадав всі іграшки, які зникли, і потренував свою пам'ять. Ще одним особливим механізмом нашого організму є око. Око – рухливий орган людини. Рухи ока достатньо швидкі. Очі можуть дивитися ліворуч, праворуч, вниз, вверх, по колу. Пропоную тобі перевірити і зробити гімнастику для очей. Непомітними для нас є рухи зіниць ока. Пропоную тобі подивитись, як це відбувається. Зір – це великий скарб людини. Треба його берегти. Пропоную тобі зробити гімнастику для очей з бджілкою Майєю. Переходь за ку ар кодом. Отже, можемо сказати, що невидимі рухи організму є важливими і варто обов'язково піклуватися про організм, відстежувати, чи все добре з ним. Можемо зробити висновок, що дивовижні можливості організму відбуваються щодня. А я з тобою прощаюся. Дякую тобі за увагу. До нових зустрічей!